Оповідання Івана Леги «Я, сестра і канапка». Постскриптум. Канапка – це бутерброд. Очі в Ангеліни сяяли, як у кішки пізно ввечері. Викликано це було аж ніяк не алкоголем чи психотропними речовинами. Її єство розривало нестримне бажання, закладене в природу кожної людини. Дехто стверджує, що у жінок воно виражене більше. Та я вас прошу, чоловіки цим грішать подекуди частіше. Бажання – це розповідання новин. Не праця зробила з мавпи людину. Працювати можна і без знання мови. Закарпатці заробітчани тому доказ. А от вміння розповідати новини, просто народі пліткувати – ось що змусило нашого далекого предка сказати першу букву і перше слово. Тож переді мною Ангеліна розпиналася зі всіх сил, енергійно жестикулюючи, а й подекуди не підбираючи слів, описувала свої вихідні, багаті на пригоди. Я ж прийшов зі щоденної університетської каторги зовсім знесиленим. В голові засіла розповідь наукового керівника про слов'ян, венедів і карти, з якої я зрозумів, що Східна Німеччина – ісконно українська земля, бо на одній з карт я там побачив плем'я укранів. Совпадіння? Не думаю, як казав один недоброчесний журналіст. Щоправда, як тоді, так і зараз я просто хотів перекусити. Поки Ангеліна розповідала, як її вжала бджола, я дістав із холодильника кавалок тірольської ковбаси, виготовлений у якомусь Грушеві, що на Дрогобичині. Потім потягнувся до нещасних триста грамів червоного лосося і розклав це на столі. На обличчі Ангеліни з'явилося німе питання. Звідки ж гроші на рибу? Файно живеш. Перше голубці, тепер риба. Скільки ти з'їв голубців? Запитала вона. Три. Не розуміючи суті питання, відповів я. Погане число. Ліпше з'їв би п'ять. Чого? Бо п'ять ліпше, ніж три, Іване. Всьому тебе вчити треба. Що б ти без мене робив? І справді, із нею життя було набагато веселіше. До Ангеліни я наївно вважав, що вмію робити канапки. Вона ж забрала у мене ножа і пояснила, що я неправильно нарізав ковбасу. Я це робив вертикально, якщо у когось виникнуть питання. Вона глянула на мене, як дивиться стара левиця на молоде левеня. Настав її зоряний час. Та мить, коли вона нарешті зможе передати накопичені віками знання молодому поколінню. І як-не-як, різниця між нами становила цілих два роки. «Дивися і вчися», – сказала вона. «Беремо вото», її маленька, але вправна рука дістала польську намазку, розмальовану в сині тони із зображенням ромашки. «Почекай, я візьму конспект. Пізно, Іване, то вже практика, запам'ятовуй». Я дивився, як вона намазувала дві скибки чорного чи то пак афроєвропейського хлібу.
З чим будеш? Ковбаса, риба, асорті? Асорті то як? Запитав я, аби цілком збагнути всі аспекти кулінарної справи у гуру. То бірмікс, типу риба з ковбасою, лаконічно пояснила Ангеліна. Тоді асорті, одразу обрав я. Добре, ти знаєш що? Після цих слів можна було очікувати будь-чого, тому я насторожився, як старий мисливський пес на полюванні. Я вже був готовий до будь-чого, втеча, перепалка. Півроку з нею мене загартували, як Джека Лондона берег річки Юкон. Ангеліна вибігла з кухні. Обіділася, подумав я. Ще й доведеться з'ясовувати чого. Може, риба не сподобалася. Але свою канапку вона залишила на призволяще. Такої стратегічної помилки сестра допускалася рідко. Тому я не здивувався, вже за мить, тримаючи в руці пластмасовий прямокутник, вона повернулася. Бачиш? Направду я примружився, мене охопило відчуття радості й тривоги. Зрадів я, бо Ангеліна отримала права, а тривожно мені стало за її пасажирів. «Вітаю!» – вигукнув я, перебуваючи у стані шоку. «Дякую!» – вона подала мені права. Я подивився на її сумний вираз обличчя, який їх прикрашав. Ангеліна одразу все пояснила. Мені було так, тут ще одна ремарка, оскільки вжито не надто пристойне слово. Та після того, як мене бджола вжила, прикинь, одна в руку, друга в шию, гади. Але знаєш що, Наталька казала, що може через той я нині здала, бо коли їхала, то думала про руку, не зациклювалася на дорозі. Ти бджолі подякувала? Ні, вона вже здохла. Не встигла, сказав я і вкусив канапку. Мої смакові рецептори побували у справжньому раю, коли я скуштував цей бутерброд. Одразу відчувалася робота професіонала. Я усвідомив, що тільки роки тренувань дозволять мені дорівнятися до її рівня. Щоправда, того ж вечора я сам зробив собі канапку, яка на вигляд мало чим відрізнялася від тої, яку робила Ангеліна. Але щось у ній було не так. Я робив її, щоб задовольнити тваринні інстинкти, наїстися, а Ангеліна вкладала душу в свою працю. Тож висновок простий. Механічна робота не здатна замінити душу і заповнити емоційну.